Виконуємо завдання два практичної роботи п'ять п'ять за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо відеоредактор Microsoft Clipchamp. Хочу звернути увагу, що для того, щоб програма працювала, у вас має бути підключення до інтернету. Вибираємо «Створити нове відео». Зразу назвемо наше відео, називаємо «Мій фільм». І додамо потрібні файли зображення. Натискаємо «Імпорт мультимедіа», додаємо зображення, які надали автори підручника. Виділяємо всі, відкрити. Так, бачите, я додав зображення і також додав звук. Розмістимо зображення на шкалу редактора ось сюди вниз. Тобто їх просто перетягуємо. Ну і зразу будемо розміщувати в потрібному порядку. Перше зображення у нас Forest. Так, давайте зменшимо масштаб. Далі ось це. Якщо щось не так, завжди можете їх перетягнути, тобто поміняти місцями. Ну і за умовою завдання нам потрібно, щоб тривалість кожної картинки була по дев'ять секунд. Тому давайте зразу виставимо, щоб було дев'ять секунд. Для того, щоб збільшувати або зменшувати, тягнемо сюди.
Поставили. Тепер, бачите, натискаючи на цю кнопку, можна побачити, що в нас картинки будуть змінюватися. І ще на початку нам потрібно додати заголовок. Ставимо ось цей маркер на початок, вибираємо текст. І вибирайте тип заголовку, який вам подобається, або який підходить. Давайте я виберу подвійні лінії. Натискаємо на ось цей плюсик. Бачите, він ось сюди доданий. Ну і давайте зразу перемістимо. Тривалість даного тексту має бути сім секунд. Заберемо порожні місця. Правою кнопкою видалити всі візуальні прогалини. Тепер вибираємо ось цей текст. Ну, бачите, зараз у нас нічого немає. Натискаємо ось тут праворуч на текст. Подвійні лінії. Поставимо в кінець, тому що, бачите, у нас тут анімація. Зараз у нас з'являється текст подвійні лінії. Напишемо потрібний текст, як я можу допомогти навколишньому середовищі. Ну і бачите, у нас так воно не поміщається. Отже, потрібно перемістити на наступний рядок. Натискаємо клавішу Enter.
Так, вже краще. Можна збільшити розмір. Хочете змінити колір, колір лінії, колір тексту. Давайте подивимося. До кожного тексту нам також потрібно додати зображення. Так, вже подвійні лінії, мабуть, тут будуть зайві. Давайте спробуємо ось цей. Натискаємо плюсик. Ставимо на повне зображення. Так, як воно буде виглядати? Нехай буде тільки той текст знизу. У нас досить таки багато. Так, цей шаблон тексту нам, схоже, не підійде. Давайте вилучимо його, тому що, бачите, не поміщається в один рядок, і його незручно переносити на наступний рядок. Давайте просто виберемо, можливо, підзаголовок.
Тут вже без анімації. Ставимо тільки нижче. Можливо, колір варто зробити було б інший. Щось все одно не надто добре видно, нехай так білий і залишиться.
В кінці також додамо деякий напис. Його тривалість має бути сім секунд. Крім цього, нам потрібно додати переходи між зображеннями. Бачите, вони зараз просто з'являються. Так, перейдемо на переходи. Вибираєте якийсь перехід і перетягуєте між зображеннями. Давайте подивимося. Можете вибирати звідси. Бачите, тут інші, які з'явилися. Я додав скрізь той самий перехід. Ну і ще пропонується додати різні ефекти та деякі фільтри. Вибираєте зображення, ось тут, бачите, є ефекти. Клацаємо по ньому. Бачите, як воно тепер буде. Хоча я не думаю, що з ефектом було б гарніше.
Можна накладати декілька ефектів одночасно. Так, що це таке кіно? Я щось і не можу зрозуміти, що воно робить. Аналогічні фільтри. Я думаю, як додавати, ви зрозуміли. Я вже не дуже то буду їх додавати, мені з ними навпаки стає гірше відео, ніж було. Ну і тепер нам залишилося ще додати звук, який буде програватися під час відтворення відео. Так, переходимо на ваші медіа. Пам'ятаєте, ми додали звук. Клацаємо на ось цей плюсик, звук доданий. Ну і зайвий звук потрібно обрізати. Ставимо ось тут, вибираємо ось тут розділити. Бачите, тепер воно у нас вже розділено. Правою кнопкою видалити. Давайте проглянемо.
Ось цей текст не надто добре читається. Змінимо колір тексту. Для звуку виберемо згасання і поступове зникнення. Бачите, в кінці протягом двох секунд гучність звуку зменшується. Так, тепер залишилося це зберегти. Натискаємо на експорт. Ось тут дана кнопка. Вибираємо тисяча вісімдесят, висока якість. Зберігається на вашому комп'ютері. Зразу і програється ось тут. При бажанні можете зберегти на хмарному диску OneDrive. Бачите, ось тут пропонується або на Google диску. Зразу на YouTube можна, чи TikTok. Бачите, з'явилося вікно, що фільм завантажений. Натиснемо на ось цю папку і за замовченням зберігається в папці завантаження. Давайте перемістимо його в свою особисту папку. Вибираємо вирізати. У мене особиста папка ось тут. Вставити. Хочете зроблено у Clipchamp, можете вилучити, зрозуміло, перейменувати. Закриваємо відеоредактор. Відкриємо відео, бачимо, воно відтворюється. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!